Друзі, привіт! Сьогодні хочу зібрати наступну літій-залізофосфатну збірку для своєї сонячної станції. Спочатку я планував використовувати ці батареї в іншому проєкті. Я хотів збирати аналог EcoFlow, але зима вже поряд, і тому EcoFlow, мабуть, мені не знадобиться, але додаткова батарея в сонячній станції мені знадобиться сто відсотків. Я взяв комірки на сто п'ять ампер годин, Grade A, абсолютно нові. Якщо би я їх планував використовувати в сонячній електростанції своїй спочатку, я би не брав такі маленькі батареї. Але в мене вже є дві збірки. Одна збірка на чотириста шістдесят ампер годин і інша збірка на двісті вісімдесят ампер годин. Чому на чотириста шістдесят? В мене паралельно з'єднані дві комірки на двісті тридцять ампер годин. Тому зараз я хочу зібрати батарею, під'єднати її до сонця і вже може влітку, я, в залежності від того, як пройде зима, від'єднати і зібрати з неї аналог EcoFlow. А зараз збираємо її як звичайну батарею. В процесі збірки буду розказувати, як я це роблю. Тож давайте починати. По-перше, я думаю, всі, хто вже збирав літій залізофосфат, знають, що треба робити балансування по верхній напрузі. Але тут є декілька нюансів. По-перше, нема ніякого сенсу з'єднувати батареї паралельно одна з іншою і залишати їх на там декілька днів, якщо вони не заряджені. Якщо напруга на батареях зараз, як вони йдуть з заводу, десь там приблизно три двадцять дев'ять, це умовно тридцять відсотків заряду, двадцять чи тридцять, то якщо навіть ви їх з'єднаєте паралельно і залишите, нічого не зміниться. Напруга буде однакова, а ємність буде різна, тому ви їх так не відбалансуєте. З'єднувати їх паралельно потрібно, коли вже напруга хоча б три і чотири вольта, три і п'ять вольта, тоді вже балансування буде більш-менш йти, тому що ми знаємо, що крива напруги, вона лінійна для літій залізофосфату. Це по-перше. По-друге, якщо ви з'єднаєте їх всі паралельно і потім почнете заряджати як одну велику батарею на три і шість вольта, то це у вас може зайняти дуже багато часу. День, може два дні, в залежності від вашого зарядного пристрою. Тому я ніколи цього не роблю. Я з'єдную батареї послідовно, як мені це потрібно. Одразу я їх з'єдную послідовно.
І вже після того, як я їх з'єднав, я починаю їх заряджати. І вже потужність заряду буде в чотири рази більша. І час, який ви витрачаєте на заряд, буде в чотири рази менший. Я просто дивлюся за напругою комірок. Наприклад, я з'єднав їх в батарею, я не знаю ємність, але я ставлю на зарядному пристрої, наприклад, напругу не чотирнадцять і шість, а, наприклад, тринадцять і п'ять чи там тринадцять і вісім, і під'єдную зарядний пристрій. І дивлюся за напругою. Якщо комірки мають приблизно однаковий ступінь заряду, вони всі приблизно під-, піднімуться до три і чотири вольта та зарядна зупинить заряд. Якщо, наприклад, одна комірка буде більш заряджена, ніж інша, то треба більш ретельно за ними дивитися. Якщо ви бачите, що, наприклад, одна комірка вже три сорок п'ять, а інша три і три, то це явна ознака того, що треба більш ретельно дивитися, і одна комірка скоро вже може зарядитися. Є ще інший метод, який я теж використовую. Я беру цю збірку, мені не важливо, який заряд в кожної комірки зараз. Я повністю збираю батарею, повністю під'єдную Б М С, балансувальні дроти, все як потрібно бути в готовій збірці. І вставлю її на заряд. Мені не важливо, яка напруга на кожній комірці. І потім, коли я почну заряджати, Б М С вимкне заряд. І все. Коли Б М С вимкне заряд, я потім дивлюся, яка напруга на кожній комірці, вмикаю заряд дуже повільно і починаю по коміркам заряджати окремо кожну комірку вже в збірці, якщо мені це потрібно. Під'єдную зарядний пристрій до одної, до другої чи до третьої і вже виравнюю цей заряд. Це набагато швидше, ніж чекати, поки там всі комірки будуть відбалансовані на нижній напрузі, чи поки я буду їх заряджати, коли вони будуть з'єднані паралельно. Результат буде такий самий. Тож, починаємо збірку. До речі, зараз вже ці комірки були заряджені. Чому вони заряджені? Тому що я їх тестував. Ємність кожної комірки при заявлених ста п'яти ампер-годинах сто десять — сто одинадцять ампер-годин.
Зараз вони були заряджені, якщо я не помиляюся, до три і шість вольта кожна. Подивимось потім. Використовувати я буду ось таку B M S, J K B M S на двісті ампер. Я чекав цю B M S дуже довго, тому що спочатку я замовив B M S на сто ампер, потім я подумав, що мені цього буде недостатньо. Тому що якщо використовувати цю збірку в станції EcoFlow, то цього буде недостатньо, тому що там я можу використовувати щось більше, щось потужне, там, наприклад, на півтора кіловати. Але якщо використовувати цю збірку тільки в моїй сонячній станції, то навіть сто ампер ніколи тут не буде. Тому що в мене три паралельні збірки, і тут буде там десь максимум п'ятдесят ампер. Тому для сонячної панелі цього забагато, двісті ампер, але для EcoFlow, яку я планую збирати в майбутньому, цієї B M S буде якраз достатньо. Для того, щоб від'єднати контакти, потрібно натиснути на контакт і виймати дріт. Дуже просто. Отакий в мене залишився балансувальний кабель. Останній плюс з передостаннім я з'єдную одним конектором. Ось так це виглядає. Поки що не приїхала в мене насадка, щоб робити це гарно, але це працює. Починаємо під'єднувати з мінуса. Нічого не затягуємо, просто накидаємо. Беремо перший плюс, під'єднуємо до першого плюса. Другий плюс під'єднуємо до другого плюса. Третій плюс до третього плюса. І останній плюс з останнім дротом під'єднуємо до останнього плюса. Так, у нас нічого не затягнуто, просто підтягнули, щоб перевірити напругу, що в нас все вірно. Так, перша комірка три триста дев'яносто шість, друга шість вісімдесят два, десять двадцять два, тринадцять шістдесят шість і на останньому дроті теж тринадцять шістдесят шість. Давайте подивимось комірку по напругу по коміркам. триста дев'яносто шість, чотириста тридцять сім, триста дев'яносто сім, чотириста тридцять два. Ну, є невеликий розбаланс, але B M S все це компенсує, тому що в мене B M S на два ампери балансувального струму. Це досить великий струм і все буде збалансовано, я в цьому впевнений. Я вже попередньо нарізав текстоліт. Оце для B M S я зробив, а оце між комірками. Ось перші дроти зробив. Друзі, хотів би вам показати різницю між наконечниками, які йдуть з J K B M S в комплекті чотири штуки, і ось таким набором з AliExpress. Оце насправді сміття. Я його купив, я його використовую, але дивіться різницю. Оце шістнадцять міліметрів. Подивіться різницю в товщині. Ну, це небо і земля. Це, це того не вартує. Або купляєте в нас, якщо знаєте де, і перевіряєте, або купляєте на AliExpress. Дивіться тільки фото, відгуки, ну тому що це не діло купляти такі наконечники, а вони в два рази тоньше, ніж потрібно бути. Ось вам ще приклад. Купив в Епіцентрі тридцять п'ять на вісім, і це в нас теж тридцять п'ять на вісім. Дивимося різницю. Дивимося товщину. І тут також само. Тож різниця дуже велика. Я роблю ось такий лайфхак для себе, щоб маленькі дроти не розходилися. Я роблю таке кільце, і вони тримаються разом. Набагато легше надіти наконечник.
До речі, друзі, я роблю мінусовий дріт. Нема вже мене чорного кольору, буде червоний. Ну, не буду я купляти заради кольору інший провід. Так, ось ми зробили два мінуси звідси, а тут в нас буде один тридцять п'ятий зараз, в який я буду об'єднувати ці два кабелі, щоб легше було їх під'єднувати потім до інших батарей. Зміг засунути тільки в п'ятдесят міліметрів. В тридцять п'ять було неможливо. Ну, зараз буду стискати, я не знаю, спочатку спробую до п'ятдесяти стиснути, і якщо буде місце, може і до тридцяти п'яти стисну. Пробуємо. Оце я п'ятдесят міліметрів стиснув до тридцяти п'яти. Було важко. То що ми зробили? Ми об'єднали два кабеля під один наконечник. Тепер ми можемо кріпити дроти, коли Б М С в нас вже не рухається, щоб не було зайвого навантаження постійного на алюмінієву різьбу. Треба бути дуже обережним, тому що різьба алюмінієва і може легко зірватися. Тому без зайвого зусилля. Зусилля, звичайно, потрібно, але треба контролювати його. Ну, на плюсі в нас дуже великий діаметр, в нас аж вісім, а тут чотири. Ну, в тестах ми перевіримо, я, який нагрів буде. Але зараз я, щоб трохи збільшити контакт, буду використовувати додаткову шайбу. І ми потім перевіримо на струмі більш ніж сто ампер, як воно буде працювати. Тепер я раджу заізолювати плюс та мінус, поки ми працюємо з батареєю, щоб, не дай Бог, вони не з'єдналися, буде біда.
Давайте подивимось, чи все це працює. Воно працює. Ну, налаштування не будемо поки змінювати. Нам треба все зібрати докупи, а вже потім будемо налаштовувати. Вимикаємо. Так, ну все. В нас батарея зібрана. Ось так вона виглядає. Тут я зробив все отак. Ну, мені здається, досить непогано. Один вимірювальний датчик в мене тут температури, а інший я залишив ось тут. Це не принципово, кожен вирішує для себе сам, ну, мені так було зручно. Все тепер можна перевірити струмом максимальним і подивимось, де в нас буде грітися, а де не буде.
Ну що, друзі, ви все бачили самі, що оце з'єднання, яке тут ем вісім, а болт ем чотири, не гріється зовсім при навантаженні один і два кіловати. Це один і два Сі приблизно. А гріються оці перемички. Що я робив? Я міняв їх положення, і це допомогло. Наприклад, перший раз оця перемичка в мене грілася до п'ятдесяти чотирьох градусів. Потім я його зня-, я її зняв, перевернув, і вона перестала грітися. Стала сорок градусів. І оці перемички десь теж сорок градусів. Якщо подивитися на батарею взагалі, то якраз видно, що тільки оці перемички гріються більш всього. Тому якщо ми хочемо збільшити потужність батареї, треба, по-перше, дивитися на них і міняти саме їх. Що можна було б зробити краще? Ну, по-перше, звичайно, мати діаметр такий, як діаметр болта, щоб було ем чотири, але досить важко знайти, наприклад, тридцять п'ять міліметрів наконечник з діаметром ем чотири. Можна, але трошки важко. По-друге, колір дротів. Тут в мене мінус чорний, а тут вже в мене мінус червоний. Ну, нема в мене можливості мати всі кольори проводів, тому що є, з того і роблю. Я, наприклад, оці дроти замовляв на AliExpress. Чекав їх декілька тижнів і в мене зараз є. Але залишився тільки червоний колір. Тому що купляти ці дроти в нас, це силікон, це дуже дорого. Що ще? Ну, оці наконечники. Я вам вже показував, що ті, що я купляю тут, вони дорожче, звичайно, але вони набагато краще, аніж ті, які я купляю на AliExpress. Оце набір. Не беріть цього, друзі, будь ласка. Тому що якщо ви не слідкуєте за батареєю, то може бути пожежа. Ну, звичайно, тому що оце це сміття. Я використовую їх, але я використовую тоді, коли я не беру максимальне навантаження, по-перше, а по-друге, я слідкую за батареєю. Але, звичайно, якщо була б можливість не використовувати, я б не використовував. Ну, не викидати ж їх, вони ж гроші коштують. Далі, я не робив батареї ніякого стискання. Я бачу, що хтось робить стискання, що треба його робити, що начебто це подовжує срок служби батарей. Але, чесно кажучи, Я скептично до цього відношусь, тому що нема ніяких експериментів, наукових досліджень, які б нам казали, що якщо ви їх не будете стискати, наприклад, то через два роки у вас буде там ємність на тридцять-сорок відсотків менше. Ніхто цього не перевіряв, наскільки я знаю. Тому ті експерименти, які я бачив, що люди там декілька років працюють з цими батареями, нічого не стискаючи, все працює добре. І в мене зараз є вже три збірки, окрім цієї, які працюють, дві збірки, які працюють вже більше року, і з, і з ними начебто все окей. Але то таке діло. Якщо я знайду десь дослідження або експеримент, в якому буде чітко сказано, що треба стискати, і тоді ви щось отримаєте з цього, звичайно, я буду це робити. А зараз просто не бачу ніякого сенсу робити те, що може і не принесе ніякої користі. Ще, як я вже казав, треба бути дуже обережним з алюмінієвими клемами, тому що інші збірки в мене були не алюмінієві, в них були шпільки сталеві, тому це було не так критично. А зараз я прям, мені було боязно крутити, тому що алюміній, я боявся, що щось трапиться. Але я закрутив і буду намагатися не чіпати, тому що ну, не дуже надійно, мені так здається, що не дуже надійно. Що ще? Звичайно, якщо я буду в наступному році цю збірку використовувати в зарядній станції, я буду це переробляти, треба буде замінити оці перемички, звичайно. Ну, здається, це майже все, що я хотів розказати про цю батарею. Пишіть, друзі, коментарі, ставте вподобайки і до побачення!